Я вже у Франції, загрузився на кінець-то, не пройшло і півроку. Шукав я досить довго тої фірми, бо мало до того всього мені ще й пропала сеть. Вот. Пропала мені сеть і, і смс-ки до мене не доходили. Додзвонитися я не міг. Ось, приїхав в місто, вулиці навігатор такої не знайшов. Е, що ще? А, повезло мені то, що я знайшов почту, відправив шефові всі папери. І зразу ж автоматично на тій почті запитав назву вулиці. То сказали, що то є головна вулиця міста. От, сказав я фірму, мені сказали, в яку сторону шукати ту фірму. Знайшов я в кінці кінців з горем пополам ту фірму, бо місто дивно зроблено. Місто складається так, що я вже з міста раз виїхав, а потім знову починається то саме місто. Як так? Не знаю. Але знак стояв, що місто закінчилось, і потім стояв за двадцять метрів ще один знак, і та сама назва, знову то саме місто починається.
Za trzysta metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Як то так, я не знаю, я ж такого не чув, але...
Za sto metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Коротше кажучи, фірму я знайшов і загрузився. Ще загрузитися була проблема, бо вони не знали, який конкретно груз я маю забирати. Вот. А адресу я не мав. Чому далі стоїш? Що там, колего?
jeden kilometr pięćset metrów prosto.
На секунду мушу перерватися, бо я цьому хлопакові на польських номерах допомагав завести машину, і далі вона в нього чомусь десь він стоїть. Йду запитаю, що з ним. Єстесь? А, нема його. Не відповідає, ну то не відповідає, їду, нема коли.
Ось. І маю зараз ще другу загрузку за тридцять вісім кілометрів. А там е, буде, ну, тут було дві палети і там буде дві палети. Але ці дві палети, що будуть зараз, то в різні місця. А, приїхав, до речі, на цю фірму. Французи файно говорять по-німецьки. Але ні один не говорить по-англійськи, блін. От така комедія. Ну, але, в принципі, тут до німецької границі тридцять кілометрів, тому вони і говорять по-німецьки. Хоча я сумніваюся, що німці навіть тридцять кілометрів від границі говорять по-французьки.
Za trzysta metrów zjedź w lewo. Za sto metrów zjedź w lewo.
От.
osiem kilometrów prosto.
Я дзвонив до шефа, бо маю, маю тут цікаву ситуацію.
Za dwieście metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Зараз мала бути загрузка на шістсот кілограм, а загрузили мене на вісімсот. І зараз я маю догрузку ще на шістсот. І, е, як мені розказував один поляк, йому тут вліпили за перевищення ваги штраф е, два з половиною тисячі євро. От, і І, і я подзвонив до шефа і сказав, що мені таке не підходить, я за то платити не буду, тому нехай вони собі рішають, як то буде виглядати. Тому що якщо воно там по-любому йде по кілограмах, і якщо би було шістсот і шістсот, ну то би була перегрузка там сто кілограм. В кожному разі, якби вони нарахували там сто євро, то ми з шефом там договорилися, що я плачу одну четверту, три четвертих він. Ну то тоді я би дав там тих сто злотих, двадцять п'ять євро, і то би було півбіди.
Na rondzie prosto. Wyjazd.
Але якщо перегрузка зараз буде чотириста кілограм, і як вони там наліпачуть не знаю скільки, чи так само тих дві з половиною тисячі євро, ну то я попередив, що я за то платити не буду.
Za sto pięćdziesiąt metrów. Na rondzie w prawo. Pierwszy wyjazd.
Я за таке платити не буду і на таке не підписуюсь. Ось.
Za czterdzieści metrów. Na rondzie w prawo. Pierwszy wyjazd.
Тому він зараз дзвонить і буде розмовляти з тим моїм, як він називається, експедитором Мартіном. Бо той хірово домовився, там мало бути шістсот кілограм, а вийшло вісімсот.
Kilometry prosto.
І я розумію, що для нього там заробіток, але мене той заробіток не гріє, бо я маю за кілометр. Мені, чи я буду вести два грузи, чи один, мені за то більше ніхто не заплатить. Тому нехай просто половину того грузу віддає і все. Я беру одну палету, половина з того буде триста, до вісімсот то є нормально. А дві то ні, я не підписуюсь, то і все. Або хтось з них платить штраф там. Що він скаже, що він платить штраф, ну то нема проблем, беру. То й вся проблема. А я на таке не підписуюсь і нікому не бажаю. Один раз вас зупинять і, і місяць або два працювати за даром. Ось. Тому добре слідкуйте. Пізніше ще щось запишемо.